Мільйонів доларів на день прибутки Росії. Відповідний законопроект, наскільки я розумію, ваша фракція «Політична сила» зареєструвала. Які шанси, наскільки реально, аби його, ну, принаймні, винесли на порядок, включили в порядок денний, винесли на розгляд парламенту?
Так виглядає, що відповідь прем'єр-міністра – це був дуже чіткий сигнал, сигнал того, що вони взагалі не збираються піднімати це питання, їх все влаштовує. І коли прем'єр-міністр розповідав, що там якісь санкції будуть щодо нас, наскільки я розумію, більшості країн Європейського Союзу на тому всьому взагалі не залежить. А Чехія, Угорщина і Словаччина за часів останніх своїх керманичів, вони настільки багато складнощів зробили для Європейського Союзу, що багато хто був би задоволений обговоренням і вирішенням цього питання на користь української держави. Властиво, тут треба розуміти, що якщо сьогодні сказати і сьогодні перекрити, будуть проблеми. Якщо над цим працювати, якщо дипломати ведуть переговори, якщо президент не займається матючем на різних телеканалах, а дійсно намагається знайти точки дотику і пояснити, чому ми не маємо права продовжувати транзит нафти, ну, тоді можна було би це спокійно вирішити. І, до речі, я нагадаю, що зараз нам представили як величезну перемогу е, зупинку транзиту газу через Україну, але президент Зеленський міг це зробити в дев'ятнадцятому році, тоді, коли закінчився контракт. І саме він його продовжив. Це було його рішення, те, що всі ці роки постачали, Московська Федерація отримала кошти через транзит газу. Щодо транзиту нафти зараз, через повномасштабне вторгнення ми реально маємо можливість посилатися на екстраординарні умови і переривати будь-який контакт з Московською Федерацією, а ті країни, які отримують цю нафту, за ці всі роки можна було зробити переговори достатні, щоб вони знайшли собі інакші способи постачання нафти. Тобто це, це все є процес, але, бачите, у нас професійних дипломатів відсторонюють від їхньої роботи. У нас е, не займаються професіонали тими питаннями, які ми би мали. У нас до сих пір є п'ять-шість менеджерів, а решта, решта лояльно слухняні люди Офісу президента. І в результаті маємо таку ситуацію, що Україна дає можливість отак от запросто Московській Федерації заробляти сім і шість мільярда доларів на рік, щоб вбивати українців.
І та відповідь Дениса Шмигаля, яку ми почули, напевно, було б менше запитань до неї, якби не вся та епопея з добудовою третього, четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС, коли нам казали, що це ж ледь не вимога європейських партнерів, і вони гроші дають, і потім виходить посол Євросоюзу і каже, ні, вибачте, ми тут ні до чого, ми гроші на це не даємо. Ну, от тепер і до відповіді.
До, до речі, знаєте, мушу зауважити важливий момент, що дуже багато законопроєктів, які виносяться до сесійної зали з позначкою євроінтеграційні, і нам розказують, що це вимагають європейські партнери, а потім виявляється, що вони вимагали абсолютно протилежні речі, або про ті нюанси, про які йшлося в поданому законопроєкті, взагалі не йшлося. Так що від «Слуг народу» шалена кількість брехні і маніпуляцій, особливо в тих моментах, де вони можуть освоїти великі кошти.
Пані Софія, ще хочу запитати вас про ініціативу, як мені здається, надзвичайно важливо. Це ініціатива законодавчо заборонити е, створювати нові бригади до того часу, як у нас не укомплектовані старі. На фоні з скандалом сто п'ятдесят п'ятою бригадою і з іншими бригадами, про які говорив пан Юрій Бутусов, ну це виглядає як максимально доречна історія, яку треба було робити вже, ну, дуже давно, тим не менше. Як ви думаєте, на цю ініціативу буде підтримка в парламенті?
Ой, боюся, що знову ж таки ніхто не буде слухати, хоча ми будемо робити абсолютно усе, щоб достукатися до наших колег-депутатів і до їхніх керівників, скажімо так, якщо йдеться про слуг народу. Тому що насправді це є дико створювати нові бригади в той час, коли комплектація бригад, які знаходяться на передовій, не те, що бажає кращого, вона є критичною. Ну, давайте так в загальних числах скажу, коли батальйон укомплектований на двадцять-тридцять відсотків, а на позиціях стоїть дві-три людини, там, де має бути їх хоча б добрий двадцяток. Оце, оце от загальна ситуація. І коли у нас є критична проблема з мобілізацією, коли у нас є нехватка людей на передовій, коли у нас не є питання, не, немає достатньо навчених офіцерів керівного складу тих чи інших бригад, оця от піар-акція з формуванням чотирнадцяти нових бригад, нібито за кошти наших партнерів, вона виглядає просто своєрідною хотілкою Володимира Олександровича, якою би він там розмахував і розказував, що от якщо щось не вийшло, то винні наші закордонні партнери. Але проблема з навчанням, проблема з комплектацією, проблема з тим, що коли військ... мобілізовані або навіть добровольці за контрактом приходять в ту чи іншу бригаду, ну, вони ж приходять на конкретне місце, в конкретне товариство, а їх через два-три місяці беруть, переводять в інші бригади або прикомандировують взагалі невідомо куди. Там не відбувається жоднісінького злагодження, там немає контакту з командирами. Дуже часто прикомандированих людей, а це, зокрема, сталося і з тою самою сто п'ятдесят п'ятою бригадою, їх навіть не знає керівництво бригади, не в курсі, що їх прикомандирували. І дуже часто, якщо люди отримують поранення чи ще щось гірше трапляється, вони їдуть на точку евакуації, за ними ніхто не приїжджає, бо ніхто не в курсі, що вони взагалі там знаходилися. І коли б ці люди, не дай Бог, загинули, у них би навіть документів не було, що вони перебували в тій чи іншій точці бойових дій. Проблем насправді є дуже і дуже багато. І те, що ми пропонуємо законодавчо це заборонити, ну це вже крайній спосіб. Тому що це би мало вирішуватись на рівні Генштабу і Міністерства оборони. І цим би мав опікуватись Верховний головнокомандувач, а не витрачати десятки годин на абсолютно безглузді інтерв'ю.
Ще дуже хотіла запитати вас про фортифікації в Дніпропетровській області, тому що все більше інформації з'являється, що росіяни можуть курс взяти і на цю область, але, напевно, це в контексті можна запитати от наступну ініціативу, щоб не менше п'ятдесят відсотків порядку денного становили саме законопроекти, які стосуються фронту, які стосуються війни. Цей тиждень в парламенті був пленарний, і знаєте, ми коли з колегами, коли з редакторами готуємося до ефіру і там дивимося, що ж було в парламенті на порядку денному, і дуже дивно, що законопроектів багато, голосувань багато, а законопроектів, які стосуються фронту, якихось значимих питань, ну, їх або взагалі немає, або там на пальцях однієї руки можна перерахувати.
Минулого тижня це було орієнтовно десять відсотків, і насправді не було тих, які є критично необхідними. Були окремі законопроєкти, які вирішували поточні проблеми військовослужбовців, переважно ветеранів, але якщо йшлося про те, як забезпечити бригади на передовій, це, наприклад, як передати Пе Де Ф О з недієздатного Держспецзв'язку безпосередньо на бригади, цього не поставили. Якщо йдеться про фортифікації, про забезпечення дронів, нічого не поставлено. Зокрема, ми піднімаємо питання, що тимчасова спеціальна комісія, яка займалася фортифікаціями і дронами, вона мала би бути розділена на дві частини, і вони мали би бути перетворені в окремі слідчі комісії по дронах і фортифікаціях, щоб рішення комісії вони мали одразу доказову базу для тих чи інших правоохоронних органах і становили самодостатнє розслідування, після якого винні мають притягатися до відповідальності. На жаль, слуги народу таке враження, що мають тотальний блок з розумінням того, що відбувається в державі. Вони вирішують свої справи, у них там свої якісь рішення по тих чи інших корупційних законопроєктах. Ну от втрафили ж зняти відповідальність, тобто штрафи із недобросовісних виробників і поставщиків зброї, які невчасно поставляють все на передову. Зняли відповідальність. Як можна було взагалі таке прописати? І кому це в голову могло встрелити? Ну, знову ж таки, це слуги народу про, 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 пропихають. А те, що стосується, стосується фундаментальних питань, які би дійсно вирівняли ситуацію на передовій, на жаль, Верховній Раді ці питання не піднімаються, точніше піднімаються тільки європейською солідарністю, але коли на, мої колеги виступають щодо цих питань, то слуги народу, перепрошую, ржуть як коні і, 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 знаєте, і укають як мавпи. І це означає не тільки їхній інтелектуальний рівень, але це означає, наскільки їм байдуже щодо держави.